Півтисячі осколків в обох очах. Після надскладного поранення боєць 81-ї бригади знову бачить. Через постріл снайпера біля Авдіївки дрібні шматки бетону прошили зіниці. Шість операцій. Український боєць вже готовий перемагати у стрілецьких змаганнях. Про унікальне повернення зору Ольга Павловська далі.
Один постріл серед рясного вогню Вадим пам'ятає до дрібниць.
Я смотрел ему в лицо, я видел его лицо. Это не секунды в такие моменты, время оно как будто останавливается.
Це був їхній поєдинок з ворожим снайпером віч на віч. Бої впритул у промзоні біля Авдіївки тривали вже кілька днів без перепочинку. Через неймовірну втому Вадим припустився помилки.
12,7 – грозное оружие, которое прошивает стены в несколько кирпичей напрочь. Соответственно, нужно действовать. Я начал работать из-за угла здания, из-за усталости не подумал и выглянул третий раз. Третий раз прилетела мне пуля.
В сантиметрі від обличчя куля розтрощила стіну.
Еще тогда я надеялся, что это там ваткой, пинцетиком повынимают, и там на второй день я опять на позицию.
Зір погіршувався щогодини, врешті лише темрява перед очима.
За 500 этих осколков, понимаете, потому что каждый потихонечку, по одному, они мелкие.
Шість операцій, кожна більше години, скільки витримував боєць.
Вот здесь внутри глаза, здесь было множественные инородные тела. Вот сейчас вы не видите ни одного.
За 3 тижні приголомшивий результат – зір повернувся.
Пришлось и почистить стекловидное тело, и сетчатку поставить на место, и заменить хрусталики. Ну вот сейчас мы у Вадика получили зрение 70%. Это достаточно высокое зрение, которое позволит ему реально, может быть, даже в скором будущем участвовать в соревнованиях по стрельбе.
Що стане переможцем, Вадим не сумнівається. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.